Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось у нас є гарні вишеньки. І на ваше замовлення я б вже й не робила, але попросили мене глядачі мої показати, як я роблю цукати з вишеньок. Тому ось поки що вишеньки замочили, щоб вони і помилися, і щоб якісь там які є інопланетяни або окупанти вишеньки, щоб вони вийшли. А потім я покажу, як я буду робити це. Перебрав коляня вишні. Потрібно обов'язково зважити. Я поставила на ваги ось мисочку, щоб ми знали, скільки. 173 грами важить мисочка. А разом у нас 2774, а мисочка 174. Значить, у нас тут 2 кілограми і 600 грамів. Це для того нам потрібно, щоб знати, скільки потрібно цукру. Щоб були в міру солодкі наші цукати із вишні, нам потрібно на 1 кілограм вишень 400 грамів цукру. Тобто 400, 400 і 200 – це кілограм, я покладу кілограм цукру на оці вишні. Нам потрібно їх пересипати у каструльку, ось так, і поставити на газ, щоб закипіло. Зараз я це зроблю, я пересиплю. Ось так я пересипала. Тепер потрібно додати цукор. Подивимося, скільки у нас важить отакий совочок цукру. Борошна 200 грамів, цукру 160. Я покладу 6 таких повних. 2. Так, ось так. Тут отак гарно я його потрушу. Потрібно якомога менше його колотити ложкою там, чи чим-небудь, як можна менше, щоб їх не пошкодити. І ще один нюанс. Коли витягуєте кісточки, обережненько витягувати так кісточку, щоб сама вишенька була ціленька. Це дуже важливо. Зараз ставимо на газ, доводимо до кипіння, не мішаючи. Потім прикручуємо газ і 5 хвилин кип'ятимо. Закипить, виключаємо газ і залишаємо до ранку. Зараз вечір, залишимо до ранку.
Це, нагадую, цукати з вишні. Просили мене глядачі мої показати, як я це роблю у сушарці, тому що є декілька методів. Можна висушувати на підносі на віконечку з цукром, можна без цукру висушувати і на дворі, але під марлею, щоб не сідали мухи. Я буду робити це в сушарці, вони будуть в мене міру солоденькі. Ось так ставлю на газ. Ось дивіться, починає закипати. Я прикрутила, щоб не на великому вогні, тому що соку ще багато не віддало, так що щоб вишеньки не пригоріли. Тепер дивіться, ще один такий важливий нюанс. Можна проварювати один раз, але я буду робити два. Чому? Чим більше ми проварюємо і залишаємо їх, вони пропитуються оцим сиропчиком, і вони робляться блискучі, такі зробляться блискучі-блискучі, і вони так і поморщаться, але залишаться плотними і ціленькими. Будемо залишати в сиропі з вечора до ранку, потім вранці прокип'ятимо, і з ранку до вечора постоє, з вечором знову ми вже подивимося, які вони будуть, на якій стадії, скуштуємо на смак, може доведеться додати ще цукру трішечки. І вже вечором, якщо все добре, це після другого проварювання, ми витягнемо на ситечка, на решіточки, на друшлячки, щоб гарно стік весь сік, а потім будемо викладати на такі лоточки у сушарку. Або, в кого нема сушарки, то на звичайнісінькі підноси і ставити на сонячне віконечко. Ось так. Отут сиропчик, який у нас цей залишиться, це взагалі, якщо у вас є такі для кубиків льоду формочки такі, і залити, а потім додавати до чаю або в компот, куди там ви будете, просто в воду, навіть у мінеральну воду додати такий кубик отакого сиропчику вишневого, буде вам смачна така водичка, як раніше була така, з сиропчиком. Ось так. Закипає, не трогаємо і пінку не знімаємо. Нехай вона сама прокипає. Не мішаю, щоб не травмувати вишеньки, щоб вони у нас були цілесенькими. Ось так. Піна нам не потрібна, воно залишиться все у сиропчику. Ось так. Кипить, все гарно. І вимикаю газ. І залишаю до завтрашнього ранку. Ось так. Накриваю кришечкою і нехай стоїть. Продовжуємо варити, відварювати наші вишеньки.
Для того, щоб зробити цукати, нагадаю, що вчора ми поставили їх, відібрали від них кісточки і поставили, проварили їх 5 хвилиночок і забрали з вогню, і вони настоялися у нас цілу ніч. Тепер дивіться, один із лайфхаків. Можна пінку знімати і шумовкою трішечки травмувати самі вишеньки, а можна ось так, дивіться, паперовим рушничком. Дивіться. Ось так, пінки немає. Зібрали отаким методом безтравматичним для вишеньок. Вишеньки не перемішуємо. Я вам покажу просто, як вони кипіли, скільки тут, дивіться, скільки тут сиропчику, потім ми сиропчиком розберемося окремо. І я вам хочу показати вишеньки. Дивіться, вони вже гарно так стали меншими за розміром, і вони блискучі такі. Ми зараз їх ще раз проваримо і теж закипить на невеличкому огні потім 5 хвилиночок і вимикаємо. І подивимось до вечора. Потрібно нам буде третій раз їх проварювати чи ні. Ось так. Бурно так закипіло. Прикручую на зовсім манесенький вогонь. 5 хвилиночок. І все. Бачите, за кожним наступним разом пінки вже менше. А вони робляться, дивіться, які такі аж прозорі. Гляньте, таку вишнинку я візьму, вам покажу. А вона стає така ніби прозора. Вона в сиропчику отак. І зараз на цьому етапі нам потрібно буде скуштувати. Ось так, який цей сиропчик. І для мене саме раз. Ви спробуйте, можете додати цукру, щоб, якщо любите солоденьке. Ось так. Прокипає хвилиночку. І все. Вимикаю до повного охолодження, а потім побачимо, що робимо далі. Так, вечір другого дня, коли ми з вами готуємо цукати із вишень. Ось так вони вже осідають, каструльки, і я вирішила поставити їх третій раз закип'ятити. Чому? Зараз покажу. Дивіться, вони ще доволі вологі. Гляньте. Вони ціленькі, але вони ще вологі. Ось такі. На смак саме оця пропорція цукру дуже, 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 дуже гарно, смачно. Але все ж таки я зараз ще раз закип'ятю, щоб закипіло. 5 хвилин прокипить, вимикаю, і я не буду ждати зовсім повного охолодження в каструлі.
Я тільки оце закипіло, прохолоне, щоб уже було не 90-80 градусів, 50, щоб було. Потім вибираю друшлячком гарнесенько, щоб воно стекло. І як уже трішечки стече, виставлю на підносики, щоб вони прохололи, стекли, вся зайва оця рідина, весь сік, а потім завтра вранці буду виставляти їх вже на сушарку на 12 годин, тобто зранку до вечора, 12 годин. Ось так. Зараз поки що, я вам казала, не колотити, не треба мішати, не треба нічого робити. Бачите, вже тут немає пінки зовсім. Ото була одна пінка, коли ми її зібрали паперовим рушничком, і все, і більше пінки немає. Ось так. І зараз вам хочу показати, що я буду робити. Я вже зробила, і ще з тим, що залишиться сироп, що я буду робити. Хвилину. Ось дивіться, це в мене такі, як кубики для льоду, а в мене не кубики. Оце я налила і заморозила. Ось дивіться. Така малесенька, це саме менше вийшла. Ось так, дивіться. Ось така штучка. Гляньте. Такий льод. Кладу в чашечку. Візьму це ще маленький. Отакі дві. Це закриваю і знову покладу в морозильну камеру. Ось так. А сюди просто заливаю воду. Цукор вже додавати не треба. Зараз розтане хвилиночку. І це повноцінний компотик. Якщо ви хочете гарячий, залийте окропом, і вам буде такий вишневий чай. Слухайте, це дуже-дуже смачно і дуже корисно, тому що це натуральний сік. Він не переварений тисячу разів уже, щоб в ньому нічого не залишалось. Ніяких консервантів в ньому немає. Ось так, дивіться, гляньте. Гарний вишневий такий компотик. Дуже смачний. Так що продовжуємо готувати. Так, все, схололи вишеньки трішечки. Я приготувала два отакі друшлячки із мисочками, для того, щоб отак обережно, зовсім-зовсім обережненько, не трясти. Щоб вони отак ось тут стекли, скільки можливо, щоб стекли тут. Взагалі, хто хоче робити цукати, це діло дуже забарне. Вихід дуже малесенький. Там із 2 кг вишень буде, ну, грамів 600, може навіть пів кілограма вишень. Це так, це ви, ну, як побалуватись, тому що, ну, наїдок з нього такий собі, але хочеться. Тому спробуємо. Ось так. Обережненько. Вони, бачите, які блискучі вже.
Тобто вони вже напиталися сиропчиком цим. А, до речі, сироп я у блюдце налила, і от він з обіду і вихололо, і таке, як желе. Це залишиться сік оцей, сиропчик. Він як залишиться, можна заморозити так, як я вам показувала. Можна наливати в лоточки, такі пластикові заморозити, а можна навіть у пластикову бутилочку. Але якщо ви будете робити бутилочки, то набирайте і в контейнері в бутилочку не повно. Тому що все-таки при заморожуванні воно розширюється. Так, я отак виберу все і залишу, щоб воно гарно стекло, а потім порозкладаю на підноси. Так, ось і все. Дивіться, у друшлячку в одному і в другому вишеньки. З-під споду сік. Ось дивіться, піднімаєте. І якщо ви бачите, що вже не капає, тобто стекла вся рідина, там як десь капне, то не страшно. Тому що по одній капельки воно буде ще довго скапувати. Ось так. І висипаємо на теж дуже-дуже обережненько. Таке, хай в свободному вони будуть в такому плаванні. Тому отак. Зовсім небагато. Треба розкласти. І тепер кожну, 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 кожну вишеньку ось так. Просто, щоб вона ціленька, де зовсім розварена, розвалена, розварена, ви її відкладіть, зробите компотик, тому що з неї толку не буде. Так, я вам хочу показати. Дивіться, бачите? Вона блискуча така, ціленька і блискуча. Оце такі вони потрібно, щоб були. Зараз я все розкладу і вам покажу. Так, ось розклала отаким чином, щоб вони не стикались один до одного. Цю так рідченько, тому що це вже були останні. Ось так. І тепер несемо до сушарочки. Це буде в нас сама верхня. Так, ось вже наша сушарка, я її вже вимкнула. Так, я викладу всі шари. Ось так я викладу, потім покажу вам. Так, ось ці вишеньки виклала. І тепер ставимо, на що нам потрібно. Ставимо на самий максимум 70 градусів і ставимо на години.
Я поставила на 10 годин, а потім побачимо і вмикаю. Все, пішла працювати. Час від часу перевертаємо. І ось так повертаємо, і вишеньки перевертаємо. І міняємо лотки місцями. Ось так. Хто буде сушити, в кого нема сушарки, можете сушити на вікні, на сонячному вікні. Те ж саме, декілька разів перевертаєте і міняєте місцями, і підносики отак повертаєте, і вишеньки перевертаєте, і це займе вас від 5 до 7 днів, не менше, тому що на сонці зовсім по-другому. Але це буде смачно. Хочете, робіть це таке. Дивимося на нашу сушарочку. 70 градусів, а години вона вже 3, по-моєму. Да. Да, 3 години вона у нас вже зараз показує 7. 3 години вона вже в нас працює. Я декілька разів просто підходила і отак брала за оцей корінець і просто отак повертала за саму нижню я брала і повертала, вони потім поверталися всі. Ось так. Просто поверталися всі. Тепер я хочу вам показати, які вони. Ось дивіться, гляньте, вони, бачите, видно вам? Вони зовсім робляться прозорі, дивіться. Ось дивіться, яка отака, бачите, прозора. І блискучі, блискучі, блискучі. Це тому, що ми їх варили довго і давали їм час, щоб вони напитувалися. От, і зараз вони вже, дивіться, вони такі верхушечки, в них геть сухенькі, гляньте. Дивіться, я ось тримаю в руці. І дивіться, пальчики мої зовсім, гляньте, не закрасилися вишенькою. Тому що вони вже такі, ще до повної готовності їм дуже-дуже далеко, але вони вже такі підсихають і вже мають такий апетитний, зменшуються ж, звичайно ж, у розмірі вони. От, але ще через якийсь певний час я їх просто поміняю місцями, лоточки. А зараз знову накрила і нехай собі сушиться. Так, вишеньки вже підходить їхня сушка до кінця. І я навіть не буду витримувати ті 10 годин, що я поставила, тому що мені вже подобається і так. Ось дивіться, вони такі аж прозорі, світла нема, вечір вже світла нема такого, щоб вам показати. Ось так вони, бачите? Вони вже відлипають. Ось такі вони. Зовсім висушити їх. Ще 2-3 години можна було б, але я не хочу. Я не хочу зовсім сухих. Я хочу, щоб вони саме такі були. Ось такі, як вони зараз є. Отакі. Смачненькі, смачненькі, смачненькі. Я на такому етапі і вимикаю. Так, ось і все. Вишеньки я витягла. Вони просушилися. Вони, ось дивіться, такі блискучого Ось так, гляньте, такі вони. Якби світло вам показати на світло. Дивіться. Вони такі, як, знаєте, як рубінові. Дуже гарні, дуже смачні. Ось, дивіться, я хочу показати вам. Уже темно. Дивіться. От вона ціленька, вона до пальчиків, бачите, вона вже не закрашує. Розривається, зверху сухенька, зовсім сухенька. А всередині ось така однорідна, гляньте, вона як мармеладка, ніби желейна. Ось так. Сушила я, поставила на 10 годин, але сушила 8. І більше я не хочу, я вимкнула. Тепер я хочу їх, щоб вони мені були як цукерки. Я беру зовсім небагато цукрової пудри. Вони на смак зовсім ідеальні. Але цукрова пудра трішечки їх ось так зробить їх отакими веселішими, податливішими. Бачите? А на смак, слухайте, я наче нічого смачнішого не їла. Ось так. Тепер, як я її буду зберігати? Ось такі зіп-пакети. Набираю зовсім не побагато. Декілька штучок залишила коляні поласувати. Слухайте, це щось неймовірне. Так що, якщо у вас є сушарка, робіть. Бере вона енергії небагато, хоч електроенергія і подорожчала, але вона не бере небагато. Ось так беремо. Скільки в нас тут вийде? У нас було вишень 2 кг 600 грамів. Вийшло 700 грамів. Оце сухої вишні, цукатів, вийшло 700 грамів. Там без 3 грамів 700 грам. І крім того, вийшло в мене дві отакі повні півлітрові баночки джему. І ось так. Дві повні і одна півбаночки. І я заморозила. І ось такі брикетики.
льод вишневий. Потім можна в чай, можна просто в водичку додавати і пити як компоти. Ось так, так що готуйте. Це ж завжди смачно. Отак. А з вами була, як завжди, я, Любов.